Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Якщо ви пам'ятаєте, нещодавно, десь тиждень тому, робили ми розклад на те, що Ізраїль з деякими країнами домовляється про поставку зброї. Ми дивилися, що це саме для України. А тепер з'явилася інша інформація. Бен'ямін Нетаньяху у інтерв'ю на запитання, чому не допомагають Україні, відповів, що все, що використовується в Україні, може потрапити в Іран. І додав, що західні протитанкові заходи вже знаходяться коло наших кордонів. Україна, звичайно, говорить, що він бреше, що цього не може бути. Після цих туди-сюди заяв заступник Залужного Євгеній Мойсюк, здається, прибув у Ізраїль. Тобто, щоб вирішити цю проблему. Поки що ще нічого, а може вже і відомо щось, але я не знайшла поки що. І так, давайте подивимося. Мене, наприклад, зацікавило таке питання, що сказав Бен'ямін Нетаньяху, що все, що використовується в країні, може потрапити в Іран, і додав, що західні протитанкові заходи вже знаходяться коло наших кордонів. Давайте подивимося, чи дійсно якось вони з України потрапили до кордонів Ізраїлю, тобто це вже й в Ірані. І так, саме про зброю, яку нам надавали західні партнери. Чи якимось чином вона випливла назад кудись? Ну, в принципі, мені карти цього не показують. Ні, неправда. Неправда. Не бачу. Хоча ось ця карта говорить про те, що якась частина, дрібнички якісь, не якісь там протитанкові, там щось таке крупне. Ні-ні-ні. Дрібне може бути. От дрібні якісь речі можуть бути. Хтось на цьому, зараз ми подивимося. Да, хтось на цьому. Угу. Є якась частина, але не саме протитанкові, щось там друге. Якщо, то дуже маленька якась партія. Може бути. І так, чи знає про це Зеленський? Чи знає про це Єрмак? Я вже думала Єрмак, значить Єрмак. Ну, Зеленський, Єрмак то одне. І Залужний. Чи знають вони про це? Зеленський, Єрмак, Залужний.
Ось тут треба зараз розбиратися. А зараз я скажу чому. Усі троє знають. Ця карта вже говорить, що всі троє знають. Що зробив? Дивіться, це пройшло не через руки Залужного, тобто в обхід. Він це навіть не отримав, наскільки я розумію. Правильно я зрозуміла? Так, до нього просто це не... Якщо щось і кудись, десь там на кордоні Ізраїлю потрапило, то, будемо так говорити, він тут, ну, людина зайнята. Людина зайнята іншим. Єрмак. Єрмак – це, знаєте, ось ця карта, вона хоч і каже ні, але якщо її добре подивитися, це удар нижче пояса. Оця карта говорить удар нижче пояса. Тобто це людина своїми діями обрубує всі мости. Вірніше, спалює мости, обрубує, закриває всі двері за собою, а людина грає вогнем. Якщо взяти Зеленського, знав, але нічого не зробив. Ця карта говорить, що у нього настільки ставлення інфантильне, у нього настільки своїх комплексів і заморочок, і страхів, і пугалок, і всякого разного, він боїться тіні своєї. Якось так. Тепер дивимося інше питання. Полетів туди, прибув заступник Залужного Євгеній Мойсюк. Давайте подивимося, чи вдасться йому налагодити це питання, цей скандал. Здається, так. Угу. Так, він знову зможе підняти наші Збройні сили, знову налагодити контакт, тобто урегулювати і, можна сказати, щоб покращилися наші відносини з Ізраїлем. Тобто йому вдасться згладити, піднятися знову в очах ізраїльських і налагодити з ними знову контакт, знову примирення. Можна навіть сказати, що це примирення, мої дорогенькі. Тобто я бачу, що дійсно вдасться. Щиро дякую вам за увагу, бережіть себе і разом до перемоги.